Удар цієї ночі ракетою по американському підприємству на Закарпатті біля Мукачево. Це мені нагадує анекдот, вже трохи бородатий, коли десь там в Європі, в Мюнхені якомусь розмовляють двоє колишніх працівників спецслужб американського ЦРУ і російського ФСБ. ЦРУшник, верніше, ФСБшник ЦРУшнику каже: слухай, ну признайся, Майдан все-таки ваш проект? А ЦРУшник йому: Майдан ні, Путін так. Ну, більшої глупості зараз, ніж ударити по американському підприємству в Україні, з боку Путіна годі було і придумати. Ну, він стає фактично на шлях повного самознищення. Тобто, що вони хочуть цим добитися? Розлютити Трампа, щоб він плюнув на всі свої бажання домовитись по-хорошому, дав Україні зброї, включаючи далекобійні ракети, включив, шарахнув вторинними санкціями по всіх покупцях російських енергоносіїв і багатьма іншими санкціями, такими, що Рашка за місяць-другий почне просто задихатися, здихати. Ну і в ітогі закінчиться те все тим, що Росія буде як не задушена економічно, то розгромлена на полі бою. Скоріш за все, і те, і інше, тому що якщо почнеться економічна розруха, то і війська російські швидко колапсують і покидають зброю ці горе-вояки, маньяки, і побіжать додому. І Рашка розпадеться на куски покруче, ніж в 1917 році, після так званої Великої жовтневої соціалістичної революції. Ну, такий сценарій запускається ось цим ударом. Я думаю, насправді, що це не Пуйло сам дав вказівку, це хтось із його оточення, може якийсь Патрушев, це яструби. Яструби, які не хочуть, щоб мирна угода відбулася, не хочуть за будь-яку ціну. Ну, очевидно, що думаючи, що так їм вигідніше, думаючи, що краще воювати, і вони будуть при владі, і вигідно красти великі гроші. От. Хтось, може, має ілюзії щодо захоплення якоїсь частини України. Думаю, скоріше ні. Ілюзій особливих немає. Їм цікавить сам процес, щоб війна не припинялася, тому що вони, а, при владі, б, тирять свого ж бюджету величезні гроші, які виділяються на війні. Ну, пуйла підставляють, тому що, я ж кажу, закінчиться це дуже ймовірно тим, що Трамп таки вирішить роздавити Путіна, і не лише нашими руками. Справа може дійти і до застосування військ союзних нам держав, і європейських, і в кінці кінців американських, ну, якщо б'ють по американському підприємству. От. Так що оці удари – це крок до того, щоб війна закінчилася повною і абсолютною поразкою російської путінської імперії.